Майже місяць тому головою Олександрійської райдержадміністрації призначено Андрія Коломійцева. За цей період посадовець вже визначився зі складом власної команди. Зокрема, на посаду першого заступника подано кандидатуру п'ятдесятиоднорічного Юрія Коваля, який до призначення Андрія Коломійцева виконував обов'язки голови ер де а.
В нас був один заступник, який виконував обов'язки до мого призначення. Коваль Юрій Леонідович, який на сьогодні, якому на сьогоднішній день запропоновано бути першим заступником, враховуючи те, що він вже деякий час обіймає керівні посади в районній адміністрації, він добре розуміється на проблемах району, до нього добре відношення серед жителів району, серед підприємств, у нього є взаємодія із всіма структурними підрозділами, тому йому запропоновано бути першим заступником голови адміністрації.
У спектрі діяльності першого заступника – сільське господарство, промисловість та соціальна сфера. Питаннями економіки, фінансів, інвестицій та євроінтеграції опікуватиметься інший заступник голови ер де а. Цю посаду запропоновано двадцятичотирирічному Богдану Курупу, який з дві тисячі дванадцятого року обіймав посаду заступника голови райради.
У мене було велике питання просто по заступнику, це інша посада, вона е, у мене зайняла деякий час, тому що я багато консультувався і спілкувався з колегами, кого вони бачать на посаді заступника. Мій вибір пав на молоду, на молоду людину, у якого є досвід. Він на сьогоднішній день займає посаду заступника голови районної ради.
Керівником апарату райдержадміністрації залишився Сергій Макаренко, який працює на цій посаді з дві тисячі дванадцятого року. Андрій Коломійцев не випадково добирав молодих фахівців.
Я також став заступником голови районної державної адміністрації, коли мені було двадцять чотири роки. І е, п'ять років я попрацював на посаді заступника голови адміністрації в свій час. Е, мій, е, мій рік став визначальним в е, моїх принципах роботи адміністрації. Тому я хотів би, щоб в моїй команді були також молоді люди, для того, щоб вони могли принести якісь нові ідеї, нові принципи, нові критерії, нові можливості і взагалі трошки якоїсь енергічності.
Склад інших управлінь та відділів залишився незмінним. Щодо двадцятивідсоткового скорочення в райдержадміністрації, то його основну частину планують виконати за рахунок існуючих вакансій.